Всім привіт! Вже традиційно ми приїхали до мами, тому буде <laughs> нове відео. Я можу пропадати, тому що в місті в мене робота, діти, все по колу. І там не встигаю нічого робити. А тут трішки заземляюся. Дивіться, розквітли, скільки тут бджілок. Одна на одній. Зараз буду поливати клумби. Тільки в нас тут шумно, <laughs> їздять машини. Ну, сподіваюсь, мене чути. Зараз трішки далі від дороги відійду. Попросила брата, пригонять трактором, пригоне бочку мені, щоб я могла тут все залити. Тому що руками не наношуся. А квіти шкода. Багато вже яких підв'яли. Ну, у нас вітряно сьогодні. Тому спробуємо сьогодні все залити. І, до речі, зараз покажу. У нас шовковиця, і під шовковицею зробили лавку. І колись там роки 3 тому садили троянду. Але їй все не щастило, і її скошували і скошували. А вона, виявляється, переродилася, цьогоріч заквітла. І це шипшина. Ну, до зими вона ще буде, а там, можливо, ще знайду троянду, то посажу троянду. І оцю лавочку, це біла шовковиця росте, велика-велика. Лавочку треба буде звідси убрати, тому що ми вже вбрали <laughs> звідти шовковичинку. Одна, але вже впала. Тому треба на ці вихідні її десь перемістити в інший затінок.
Діло буде. Я знайшла ще шлангу. Зараз тільки дотягну. І все. Я передяглася, штатив, перчатки. І захекана, бо ми вже побігали з Фунтиком, вигуляли. І зараз чую, що там брат уже косить траву. Тому продуктивний вечір буде у нас з роботою в саду. Доки гуділа коса, не було чутно. Мама взагалі від ранку вимкнули світло. Ремонтні роботи були десь 8:30. І думаю, є чи немає. <laughs> Коли перестала гудіти коса, вимкнулася, чую, генератор гудить. Тому світла ще нема. Це вже, напевно, за графіком вимкнули, тому що за графіком до 21-ї світла не буде. А там хто зна. Я все поливаю. До речі, отут передивилася, і таке ніби як наперстянка трішки сходить. Там далі люпин був, жодного немає. І там на скатах, де садила, це скільки вже, 3 тижні пройшло, чи 4 вже, 3, да? 3 тижні.
Корону садила. Царську корону, царську борідку, во, царську борідку. Одненька. Ну, можливо, я після того, як залила, стане більше. А це зайчика? Да, бачила зайчика. А це оця квіточка, що я говорила, що багато в мене радості були, що вони посходили тут, що пересаджували. От наскільки вона тендітна. Я минулого разу, як перекопувала, трішки її заділа, ну, вирвала з землі. Але я її посадила і поливала, і вона, бачите, така хиленька. Порівняно з цією, там он...
А можна Ромч набере мамі?
А я шлангою поливаю, Ромчику. Така гарненька.
А можна Ромч теж поліє?
Іди.
А де тут шланг?
І ця піонія, вона перший раз в цьому році розквітла. Вона взагалі вже відквітає. Шланг отам. Поливай. Помічник прибіг. Ще хотіла показати, дивіться, мальва. Тільки навіть не знаю, якого вона кольору буде. І ось тут, дивіться, під старенькою акацією. Але вона так рясно квітла, ніби сніг. Засипало все. Хоста вже така величенька, ромашечка, як біле поле засніжене. Гарненько так. Глянь, засніжено, засніжено. Бузок, до речі, треба буде його осінню звідси пересадити, тому що йому тут темно. Це біля ось цієї клумби під деревинкою росте мальва. Вона тут росте <laughs> спеціально, тому що коли висока, я її до деревинки підв'язую. Тут навіть мотузка лишилася з минулого року. І цьогоріч кущик став більший.
Достатньо.
Ну, поли іншу клумбочку. Багато-багато колосочків з квітами. Помічник. Доки там поливається, в мене взагалі ця ділянка із нарцисами, і минулого року я їх отак заплітала в косички по рядам. Тому що тут насівалась петунія біленька, але зараз щось я її не бачу. Завтра по видному ще роздивлюся і не знаю, є сенс їх в цьому році заплітати чи немає. Якщо квіти не знайду, то і не заплітатиму.
Доливаю вже, напевно, останню клумбу, тому що в нас вже темніє. І в мене, до речі, в планах оці фіолетові квіточки пересадити також в нову клумбу, там, де я... Ой, де вона? Отам, де тиночок зробила, огородила. Тому що там росте декілька тюльпанів, випадково потрапили. Потім там росте царська корона. І виходить, коли вона відквітне, десь через декілька тижнів, тижня три, почнуть квітнути ці. І от вони відквітають, і заквітає, здається, хайлардія називається. Ці, що жовта квіточка, зараз покажу. Ось ці. Починають вони заквітати, і починає там заквітати шавлія. Там якраз колосочки зараз починають наливатися. Тому, думаю, буде гарно. А ще треба таки щось, можливо, завтра, можливо, ні, зробити з цією клумбою, довести її до ладу. І я отут вже темно, але знайшла флокса. Ну, я сподіваюся, вона відійде, бо вона навіть вся пов'яла. І одна, і тут ще одна. Ех, страшно глянути на неї. Шкода, але да. Буду з вами прощатися. Сьогоднішнє відео буде таке коротеньке, тому що в нас вже сідає сонечко. І ще трішки, і буде темно. А я таки буду поливати. Хочу сьогодні полити якомога більше, там в бочці вже небагато води лишилось. Ще, можливо, на трояндочки вистачить. Да. І кормитиму комарів. <laughs> Дякую за лайк і за перегляд.